Чомусь у нас так повелося суху травичку навесні спалити в лузі і на болоті, а будуть наслідки які. Чи виникало це питання в того, хто брався сірника і, розпаливши там полум'я, пішов, не здригнулась рука?
Такі проникливі слова – частина екологічного проєкту дев'ятикласниці Вікторії Алпанової, яка майже з 800 українських дітей, що приймали участь в Олімпіаді геніїв, потрапила до півсотні найкращих. Це стало запорукою того, що на початку літа наша юна землячка і борчиня за чисту екологію поїде представляти свою роботу до Сполучених Штатів Америки.
Конкурс «Олімпіада геніїв України» – це міжнародний конкурс, який екологічного змісту. Тобто всі проєкти, які подаються на цей конкурс, мають розкривати якусь екологічну проблему. Тому і ми розкриваємо екологічну проблему, яка кожної весни у нас дуже актуальна, це спалювання сухої рослинності. Фінальний етап проводиться в Сполучених Штатах Америки. В цьому конкурсі понад 80 країн світу буде приймати участь, і ось ми теж попали на цей конкурс.
Перед радісною звісткою про потрапляння у фінал був обласний етап конкурсу, потім всеукраїнський, розповідає Надія Михайлівна. І її донька, а по сумісництву і вихованка, потрапила в 50 найкращих. Це стало і неочікувано, і дуже хвилююче. Запитуюся у Вікторії, в чому ж секрет того, що саме її роботу відібрали серед безлічі проєктів.
Можливо, мені допомогли строки про сім'ю зайчиків, які загинули у полум'ї, і це якось на емоції вивело журі. Там зайчата попали у вогняні пути, і зайчиха не змогла їх врятувати, і вони загинули.
Відеопрезентація поетичної роботи була створена на фоні палаючої трави, що теж, за версією Вікторії, зіграло свою роль. Ну а історія з заячою родиною не фантазія, а відбувалася насправді. Про неї дівчина почула від свого брата, який працює рятувальником і регулярно бачить наслідки бездумного підпалу сухої рослинності.
Я думаю, що це дуже велика проблема, її потрібно вирішувати.
Пройдений етап був непростим, адже співпав з регулярними вимиканнями електроенергії та відсутністю інтернету. А роботу потрібно було зробити якісно, швидко і в онлайн-режимі відправити на конкурс. Але це все вже позаду, видихає Вікторія, і зараз готується до фіналу в США, хвилюючись та сподіваючись на перемогу.
Я, звісно, сподіваюся вибороти якесь місце, але як буде? Для мене вже перемога поїхати туди.
Нагадаємо, що фінал Олімпіади геніїв відбудеться в середині червня у Сполучених Штатах Америки. Тож бажаємо нашій землячці повернутися з іншого континенту з перемогою, голосно заявивши про екологічну проблему на весь світ.